Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. З'являється інформація, що самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що готовий повернути посла Білорусі до України, тобто до Києва. Це говорить про те, що Білорусь не планує вступати у війну проти України. Про це в ефірі марафону «Фрідом» заявив військовий експерт, волонтер Павло Нарожний. За його словами, у Білорусі вкрай важко з боєздатними військами, є максимум 2-3 бригади. Їхній моральний дух, їхня мотивація ну просто ніякі. Білоруси чудово розуміють, що якщо вони розпочнуть бій, то вони будуть живим щитом. Тобто таким, яким зараз виступають ось ці нещасні мобілізовані з Донецька та Луганська, яких силою загнали, дали автомати і вперед хлопці під артилерію українську, а ззаду стоять кадирівці, ВДВшники, які їх не випускають. Ну тобто загороджувальний загін, грубо кажучи, говорить експерт. Сотні парашутів скинули лише для того, аби стояти як в свій час НКВД. Він зазначив, що вся економіка Білорусі зводиться до Мозирського нафтопереробного заводу, і українські ССО можуть його легко знищити, оскільки там немає жодної охорони та ППО. Тому для Білорусі вступ у війну буде просто самогубним, як для економіки, так і для Збройних сил Білорусі, яких там дуже мало. Диктатор Лукашенко чудово це розуміє. Для нього найголовніша його безпека, безпека його родини, і він у цю м'ясорубку не полізе. Так, він гратиме між Путіним і між усім ким завгодно, аби утриматися при владі, але воювати не той випадок абсолютно, наголосив Нарожний. Що ж, на сьогодні ми можемо констатувати, що Білорусь не є безпечною територією для України. Це не є країна, яка може акцентувати увагу на тому, що вона дружня до України. Ні, це брехня. Ще у лютому цього року вона надала свою територію для сухопутного вторгнення на територію України. Вона надала свою територію для того, щоб завдавати удари з території Білорусі саме за рахунок оперативно-тактичних комплексів сухопутного базування. А також вона надала свій повітряний простір, з якого завдаються й досі удари по території України. Саме тому у цьому контексті це вже не дружня для України територія, допоки є так званим президентом Білорусі Олександр Лукашенко, зазначив Коваленко. Інше питання – це щодо ресурсу Білорусі, ресурсу її військ, тобто армії Білорусі, яка, на думку експерта, може також бути загрозою для України. На сьогодні армія Білорусі – це фактично 20 більш-менш боєздатних батальйонно-тактичних груп, 20 батальйонно-тактичних груп, які не мають жодного досвіду ведення бойових дій. Та й взагалі білоруська армія дуже часто називають паперовою армією, зазначив Коваленко. Експерт нагадав, що саме на північний плацдарм України 24 лютого 2022 року було здійснено вторгнення 40 батальйонно-тактичними групами Російської Федерації. 40 батальйонно-тактичних груп найбільш професійних, підготовлених, що мали досвід ведення бойових дій, оснащених на той час найсучаснішою зброєю, яка була на озброєнні російської армії. Що сталося з цими 40 батальйонно-тактичними групами, які фактично можна було назвати елітою російської армії? Майже наприкінці березня вони вже тікали з північного плацдарму. Що буде з 20 батальйонно-тактичними групами, які, наприклад, матимуть намір вторгнутись на територію України, які не мають жодного бойового досвіду, які не мають такого оснащення, яке мали росіяни. Це буде м'ясорубка для них. Це дуже добре розуміють Лукашенко і його генерали, підсумував військовий експерт. Олександру Лукашенко, за словами Коваленко, ця м'ясорубка не потрібна. Лукашенко, на мій погляд, на сьогодні спостерігає за подіями в Україні та дивиться, як його армія, паперова армія, стає дійсно у порівнянні з російською армією все потужнішою. І він за деякий час відчує, що в нього набагато більше можливостей вже здійснювати блокування впливу Російської Федерації на Білорусь, та його диктатура вже матиме трошки інший вигляд, аніж сьогодні, резюмував він. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.